Вітаю вас, шановні батьки, і хочу ознайомити вас з правилами безпечної поведінки та обізнаності дітей і дорослих щодо ризиків від вибухонебезпечних предметів. Так можуть виглядати вибухонебезпечні предмети. Вони мають різну форму, розмір і забарвлення – коричневе, сіре, зелене. Незважаючи на різний розмір і форму, вони всі дуже небезпечні і можуть травмувати або поранити. Навчіть дітей правилам безпечної поведінки, сповіщати дорослих, телефонувати 101 у Державну службу надзвичайних ситуацій та 103 до швидкої допомоги. Ознайомте і роз'ясніть попереджувальні знаки. Коли ви гратиме, ніколи не заходьте туди, де перебували військові чи велися бойові дії. Такі місця позначені офіційними знаками «Небезпечно міни», і ці знаки зазвичай червоного кольору. Офіційні знаки встановлюють рятівники, військові або поліція. На них зображено череп з кістками, як на прапорі у піратів. У жодному разі не можна заходити за такі знаки, чіпати їх чи гуляти у такому місці. Треба негайно розвернутися і піти звідти. Цей знак означає «не підходь». Не можна ходити у небезпечні місця. Які ж місця є небезпечними? Це місця, де велися бойові дії, були розташовані військові споруди, залишилася покинута чи розтрощена військова або цивільна техніка, необроблені поля, зарості з високою травою та узбіччя доріг. Ці місця позначені офіційними та іншими попереджувальними знаками. Для ігор завжди треба обирати безпечні місця. Хлопцям варто було гратися на дитячому майданчику або у власному дворі. Існують ще неофіційні попереджувальні знаки. Неофіційні попереджувальні знаки можуть встановлювати місцеві мешканці.
Ці знаки теж попереджують нас про небезпеку. До них не можна наближатись та заходити на територію, яка позначена такими знаками. За ними знаходяться міни та інші вибухонебезпечні предмети. Тож не ігноруйте попередження, закріпіть з дітьми правила безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях і будьте пильними і уважними. Бережіть власне життя і життя ваших рідних. Дякую за увагу!